Доброго дня. Зі святом вас.
Доброго дня, герої наші.
Ми вже тут не перший раз, ми вже сюди приходили. Звичайно, звичайно, вже тут інші хлопці. Е, чесно, на це дуже важко дивитися, як молоді просто пацанята настільки травмовані, і хочеться їх просто підбадьорити і е, сказати їм слова подяки, тому що ну, вони наші герої, справжні герої.
Шеврончики від клубу.
Неочікуваний візит, прийшли хлопці з футбольного клубу «Рух», нас привітали з Днем Збройних сил України, подарували нам невеличкі презенти. Завтра у них матч. Дякую їм, будемо за них завтра вболівати, так як вони вболівають за нас, за Україну.
Готуємося ще зіграти заключний матч в цьому сезоні. Сподіваємося, що ми завтра переможемо. І ця, якщо буде перемога, ми присвятимо її, бо ви, ви, ви герої наші. Безмежно вдячні вам за все. Це дійсно це якісь це титани, знаєте, тому це, це справжні друзі. Ну, хоч ми не знайомі до цього з ними, але дійсно, як кажуть, друг пізнається в біді, бо коли на нашу країну прийшла біда, в Україну прийшла біда, це перші, хто, хто зразу став на оборону, і вони просто приклад для нас. Такі очі, світящі, добрі очі, які там тільки позитив, якась любов, знаєте, в них немає ніякої ненависті. Вони, ми їх запросили зіграти з нами в футбол, і як тільки вони поправляться, і безмежно будемо раді побігати з ними, чекаємо на, на стадіоні.
Важкі хлопці, важкі поранення, але саме основне, що вони не падають духом, вони всі практично питають, коли найшвидше ми зможемо знову вернутися до своїх побратимів туди. Тобто, не дивлячись на ті травми, на ті поранення, моральний дух в них високий.
Об ветку поцарапався. Міномет. Обстріл був, виходили на позицію. І був міномет, ну, обстріл мінометний. Ну, зацепило руку і ногу. Футбол будемо бігати, грати. Я зараз вийду, якраз до завтра дойду. Ти постійно на позитиві, і тебе время швидше проходить. Ну, і, блін, і вроді би як лічення швидше йде. Ну, так і всі солдати на позитиві. Будеш сидіти грустний, ну, реально можна буде чокнутися.
Хочу подякувати з наших військових, Збройні сили. Дякую вас, дай Боже вам довгих-довгих літ, здоров'я і дякую за те, що ви робите. Дякую ще, хочу подякувати головного лікаря, який працює, працює на благо Збройних сил. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже, щоб у вас менше було роботи.